Валентин Чемерис. «Вітька плюс Галя або Повість про перше кохання». Гумористична повість про життя і пригоди школярів. Мета – ознайомити учнів зі змістом та історією написання повісті, формувати вміння цілісного ідейно-художнього аналізу епічного твору, аналізувати художні образи, розвивати образне та логічне мислення, виховувати культуру спілкування, почуття гумору, прагнення до щирості почуттів, сприяти естетичному вихованню. Тип уроку – урок вивчення нового матеріалу. Сьогодні ми будемо говорити про твір «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання» відомого українського письменника-гумориста Валентина Чемериса. Свій творчий шлях Валентин Чемерис розпочав як сатирик-гуморист, видав вісімнадцять веселих збірок, гуморески, пародії, веселі повісті. «Вітька плюс Галя» є одним із ранніх творів митця. Повість автор написав українською, але вона була надрукована спочатку в перекладі на російську в Москві, коли Чемерис закінчував навчання в літературному інституті. Твір мав великий успіх, а в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році його надрукували в німецькому журналі під назвою «Зигзаги дивного кохання». У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році повість надрукована у збірці «На порядку денному. Весела повість гуморески. Київ, видавництво Дніпро». Потім перевидавалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також у дві тисячі вісімнадцятому. Назва твору є символічною. Головні персонажі Вітька Горобець і Галя Казачок. Повість починається з розповіді про те, що двадцять п'ятого липня шістдесят четвертого року у селі Великі Чаплі Вітька та Петро Білий будуть стрілятися на дуелі за дівчину Галю. Дружба і перше кохання, вірність і перший поцілунок, дуель і перше побачення – все це лягло у основу твору. Повість про перше кохання – автобіографічна гумористична повість. Автобіографічний твір – це твір, у якому автор наближається до опису свого реального життя, використовує певні епізоди, що мали місце в його житті. Аналіз повісті. Тема. Гумористична розповідь про життя і пригоди школярів із села Великі Чаплі, дружбу і перше кохання, вірність і перший поцілунок, дуель і перше побачення. Ідея. Поетизація певного почуття, виховання культури спілкування підлітків, підготовка їх до реалій життя. У творі автор майстерно використовує позасюжетні елементи як додаткові засоби впливу на читача, інтригуючий заголовок, епіграф, авторські відступи, портрети персонажів, лист із редакції. Переповідає історію кохання у творі оповідач. Складається враження, що це дорослий чоловік, який уже пережив перші почуття, тому часто йому хочеться втрутитись у перебіг подій і щось порадити Віті чи застерегти його від хибних кроків.
Оповідач дотепний та іронічний, але ставиться до своїх персонажів доброзичливо й зі співчуттям. Майстерно зображуючи комічні ситуації, автор використовує цілий арсенал прийомів. Створює смішні та парадоксальні ситуації, поєднує в розповіді комічне і драматичне, високий і низький стилі, вживає відповідну лексику та гру слів, поєднує невідповідні стилю мовлення й обстановки, у якій це сказано, натякає або видобудовує ланцюжок думок, що викликають смішні асоціації, перераховує різнорідні предмети в одному рядку, використовує специфічні риторичні фігури тощо. Композиція твору. Твір складається із двох частин, які у свою чергу поділяються на окремі розділи. Експозиція – розповідь про дружбу в дитинстві Віті з Галею та їхні пригоди. Зав'язка. Вітя зізнається своєму другу Федькові у закоханості до Галі Казачок. Для нього самого це почуття стало несподіваним. Друзі вирішують, що Вітя має освідчитись дівчині у своїх почуттях. Розвиток дії. Друзі складають, а Вітя виконує серенаду для Галі. Хлопці посилають свій шедевр серенаду до редакції районної газети з проханням надрукувати. Хочуть роздобути в бабці зілля, яким причарують дівчину. Вітя йде на перше побачення та здійснює заради коханої трудові подвиги. Утворюється любовний трикутник. Кульмінація. Відкриває всі таємниці та відповідає на запитання, які виникли в читача на початку твору. Дуель, арешт Віті, зізнання Петра Білого, що він не кохає Галю. Розв'язка. Галя при всіх виявляє свої почуття до Віті і робить його щасливим. У повісті про перше кохання порушено такі проблеми. Проблеми дружби, першого кохання, зради, вірності, батьків і дітей, культури спілкування, уміння бачити прекрасне в буденності, необхідність навчання та розвитку творчих здібностей. Всі ці дитячі проблеми в дорослому житті передані засобами гумору. Домашнє завдання – читати повість, створити буктрейлер повісті. Дякую за увагу!